Біля новорічної ялинки у центрі Коломиї збиралися люди, які пересуваються на візках. Звичайно, вітали один одного з прийдешніми святами, а ще таким чином хотіли нагадати про свої нагальні проблеми.
Проблем у людей на візках нині чимало, хоча вони не звикли нарікати на життя, все-таки вирішили зібратися і показати, як їм нелегко їздити коломийськими вулицями. Хочуть достукатися до громадськості і влади, аби ті бодай інколи звертали на них увагу. До Коломиї з'їхалися люди на візках з усієї Івано-Франківської області.
Ми от приїхали з друзями, коли знали, що буде у нас така зустріч, поїхали в музей Гуцульщини. Пандусу немає заїзду, тобто є сходинки, на яких ми самостійно не могли би виїхати. Так? Також в писанці музею заїхали, приїхали, пандус є, спеціальні двері відведені, місце є, але заїзду не було, то були якісь перешкоди певні. Хочемо поговорити теж про доступність нас в Коломиї, тому що доступності нас немає взагалі. Ні в структури, в різні заклади і також по місту теж. Тобто бордюрів, з'їздів, пандусів кудись там, то взагалі немає.
До слова, Ігор Сисак тепер представник Національної асамблеї інвалідів України в Коломиї. Власне, він буде займатися питаннями людей на візках. Головне, що хочуть донести до громади, це те, що вони є, вони такі ж, як ми, але проблеми не завжди можуть вирішити самотужки.
Ми є такі люди, ми є на візках, ми такі самі, як всі, ми також хочемо так само жити, як всі, також хочемо ходити в магазини, в аптеки, в заклади соціальної сфери і так далі. Розумієте? Подивіться навколо. Подивіться навколо. Ми зараз в центральній частині міста, та? Ялинка стоїть. Тобто магазини, от, чи в той бік подивитися, чи в той інший бік. Тобто людина на візку, вона ніякий з цих магазинів жодного разу не зможе потрапити.
Є ще одна проблема, яка доводить, містяни не зважають на людей з інвалідністю. Біля ратуші є майже 10 паркомісць, призначених для їхніх автівок. Знак є, але вільних місць майже немає.
Мама у мене інвалід другої групи, це машина мамина. І їдеш десь тут, мама з паличкою ходить, стати тут практично неможливо.
Усміхнені та щирі, вони фотографуються біля коломийської новорічної ялинки і прямують до музею писанкового розпису. Їдуть центральною частиною Коломиї. Дорога не з легких. Немає ні пандусів, ні заїздів на тротуари. Ні банкомат, ні магазин, ні музей людям на візках недоступні.
От, знімай, знімай.
Це до того ми і приводимо, що вона не годна сама виїхати. А тут тим більше, дивіться, якісь є. Женя тримає Оксанку, бо Оксанка точно не виїхала.
Спільне фото біля музею писанки і знову проблема. Пандус начебто є, але поріг до закладу знову ускладнює пересування.
Що роблю пандуси, і роблю дуже стрімкі. І я казала, коли побачу, коли хтось робить пандус, я їм дам візок, щоб вони спустилися. Би побачила, як то взагалі нереально з'їхати. Таким стримким, там зійти самому неможливо.
Люди на візках прагнуть привернути до себе увагу, нагадати про свої проблеми, показати, як їм нелегко дається кожен метр подорожі Коломиєю. Питають у влади, коли зможуть себе відчути людьми.
У нас на наступний рік закладено 300 тисяч додатково на покращення тротуарів, саме більш їх пристосувати для людей-інвалідів. Але я розумію, що це дуже-дуже невелика сума, та, яка справді потрібна для того, щоб зробити умови для цих людей справді зручними і комфортними. Ну і найважливіша проблема це для нашого міста, це тротуари, особливо тротуари, які йдуть чуть далі від центру міста. У нас тротуари жахливі. Якраз бюджетна комісія розглядає можливість на наступний рік доробити дороги. І що важливо, ми прийняли цього року, в наступному році всі дороги, які будуть робитися, всі будуть робитися виключно зразу з тротуарами. Наступного року у нас буде безпосередньо орган, який буде приймати будівлі в Коломиї тут, і ми зможемо впливати на це, бо до цього часу це було не наше повноваження. Ми зможемо впливати, дивитися і не приймати ті будинки, які роблять для галочки пандуси. Тому що є і таке, ми це знаємо, ми це бачимо.
Такі поїздки вулицями Коломиї для людей на візках – це суцільна смуга перешкод. Вони долають її, стискаючи губи та міцно тримаючись за поручні візків. Але на життя не нарікають. Саме в них багато здорових людей може навчитися витримки, сили духу і щирості до навколишнього світу.